Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний прокоментував появу спільних фото зі скандальним екс-регіоналом Сергієм Ківаловим. Він згадав легендарну фразу про шашлики від президента України Володимира Зеленського напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Днями Сергій Ківалов, колишній голова Центру виборчкому, екс-нардеп та ректор ен у Одеська юридична академія, опублікував на своїй сторінці фото з Лондона, на яких він позує поруч із Валерієм Залужним. Офіційна причина появи спільних світлин – культурний захід, конференція Міжнародної освітньої корпорації. Офіційно екс-головнокомандувач цю подію не коментував, проте під одним із постів у Фейсбуку він жорстко відповів своїм критикам, при цьому протроливши президента Зеленського. Як там Ківалов і дисертація, звернулась до нього користувачка. Все нормально, чекаємо шашликів. Зробите разом чи вже готові, написав Валерій Залужний у відповідь. Нагадаємо, перед повномасштабним вторгненням Ер Еф президент закликав українців не піддаватись паніці. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники, не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому. А знати, розповідаю, в квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні шашлики і, звісно, День перемоги. А далі літо, ми будемо здавати Зе Ен О, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись і гуляти весілля. А далі осінь, і будемо готуватись до новорічних свят, сказав Зеленський у своєму відеозверненні дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року.
Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. Всім ЗМІ бути саме засобами масової інформації, а не масової істерії. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати З Н О, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де, сподіваюсь, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят,